Привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду продовжувати грати в Steal a Brainrot в Roblox. Коротше, в минулій серії я, значить, що в мене, які в мене, коротше, брейнроти були за минулу серію, коли я грав з Артемом. Ганстер, Футера, Кріміналера. От, е, це редкий Шимпанзіні Бананіні легендарний. Був у мене Ліонелі Кактуселі, но е, я мав тільки що лише включати камеру, у мене його сперли, у мене залагало, у мене його вкрали, ну нічого. Барбар Патапім епічний, Капучино Асасіно теж епічний, да? І цей чувак, Бонеко Амбалабу. І так, ем, який у мене переродження має бути? Надо глянути. Е, так. Ой, надо закрити базу. Переродження. Ага, мені треба три мільйони зібрати грошей, да? Окей. Беремо Бандіто Бобріто, у мене його ще не було. Я трошки звук дам. Е... О, Блуберіні Октопусіні. Берем. А, мені не хватає. Блін. Ну ладно.
Topusini.
Бам-бам-бам. двісті тридцять, тридцять три, двісті мільйонів, блін. А, давайте продавати рідких брейнротів. От таких як Ганстер Футера, е, Бандіто Ганстеріто і Бонеко Амбала. Ні, Капучино Асасіно пусть буде. Трулімеро, Трулічіно купимо. У мене не було його.
Trulimero Trulicina.
Для індекса возьму. Піпі Киві для індекса алмазного. О, вот мій Ліонелі Кактуселі.
Lionel Cactus.
Да. Можна когось ограбить? Ой, якось гепнув. Ні, база, мої брейнроти. Хух. У мене є Ліонелі Кактуселі. Це круто. Я продам Піпі Киві. Він обичний. Common. Трік-трак барабум. У мене був він в індексі. Берем.
Trek track para Avocadini Antilopi.
І ще це. Не знаю, чи в мене вони всі були перед цим в індексі. Можна, щоб вийшов якийсь крутий брейнрот? Свиніна бомбіндрідіріна. Ну, для індексу у мене золотої, я думаю, ще не було.
Svinina Bombardino.
На. Стоп. Нравится.
Це що таке? Бог брейнрота вийде. Чи не вийде, я не знаю. Бля, в мене база. Я базу без нагляду лишив. Бистріше. Ні, мої брейнроти. Хух. Які я буду продавати? Тут є Ліонелі Кактузелі, Барбар Патапім. От свиніну бомбардіну продам, вона обична. І трік-трак барабум. Тоже ще я продам, бо він, е, типу, цей, ну, коротше, обичний. Ну, рідкий, то есть. Чого він не. Та чого він не продається? Алло. Так, я цей продав вже на кінець трік-трак барабума. Ні. Фух. Авокадрінні гуфо. У мене не було вроді в індексі.
Avocadini Gufo.
Сігма бой! триста двадцять п'ять. Быстро.
Sigma Boy.
Не. Блин. Ты офигела! Ну и ладно, иди ты нахер. Иди нафиг. Мені так не хватає. Той Сігма Бой скільки, блін, стоїть. Відкуплю ще свого Сігма Боя маю. Е. Там бо... Піпі Потето! О!
Pipi Potato.
Є!
Pipi Potato.
Ні, мій. Та по чого ви у мене всіх брейнрот крадете? Горіло. Блін, ну тоді і шимпанзині хоч куплю. Банані. Та ж купися.
Chimpanzini Bananini. Gorillo Watermelon Drill.
Купляй свого варілу Гаттермелондрілу, мені нахер його не надо. Понял?
Gorillo Watermelon Drill.
От в мене є шимпанзині бананіні.
Gorillo Watermelon Drill.
Ой, база, база, база. У мене є шимпанзині бананіні. І мені добре. Так, я продавати буду епічну. Та ж я тебе продаю.
Тебе теж. І бр... І бурбур... Ні, бурбур патапімаку продам. Та ж продавайся. Глорбо фруто дріло.
Glorbo fruttodrillo.
Пожалуйста, не відбирайте в мене його. У мене і так нема нормальних брейнротів. Ні. Пішла нафіг. Ай, мені не надо твого чимпанзіні. У мене є Глорбо фрутодріло зато. Мені нафіг здався твій шимпанзіні бананіні. Я продаю капучино асасіну. Та й що мені до того шимпанзіні бананіні? От Тімпілантіні оцього теж продаю. Ампілампінтіні. І оце теж. У мене база одних легендарок. І скоро буде секреток. Так. І які там ще йдуть файні брейнроти. Хто там іде? Ей, блін, базу закрив. Солом'яно пенгвано. Його у мене нема.
Cocofanto elefanto.
Шу?
Salamino pinguino.
Та й мені все одно не хватить, він п'ять мільйонів стоїть. Та зачем? Мені і так не хватить на кокофанто елефанто. Чел. Я бомж. Мені нафіг, блін. Я в житті собі лиш буду мріяти про такого.
Cocofanto elefanto.
Мені лиш лишається мріяти про такого кокофанту елефанту. Бам-бам. Ладно, соломіну пінгвіну я продам. Просто для індексу. Чому на мене всі не продаються? Хто тут ще йде? Перукеро, перукочелло, кременчелло. Його у мене нема.
Perochello lemonchello.
Да. Перонкелло, мелон, лемонкелло. Балерина капучино! Пожалуйста.
Ballerina cappuccina.
Ура! Блуберіні! Пожалуйста, не.
Bluberrini octo.
Дві легендарки. Вау. Це сильно. Ще й тих, яких в мене є. Пщу! Чого воно так лупить?
Ballerina cappuccina.
Ну, дойдіть, пожалуйста, до бази, щоб ніхто вас не украв у мене.
Я вам дам шимпанзину бананіну. Но не крадіть моїх балеріни дві капучино і блуберіні октопусіні. О, перша долетіла свободно. Блуберіні дійшов свободно. Пішов нафіг. Це моя балеріна. Є! Хух. Надо гроші підзаробити трошки. Продаємо клаукело, мелонкело. О, Глорбо фрутодріло лупи мені. І мені це подобається.
Trulimero Trulicina.
Йоме, скільки у мене цих брейнротів легендарних. Глорбо!
Glorbo
Пішов нафіг. Ні. Ні. Ей, там іде Ліонелі.
Fruto.
Ліонелі, йди до мене.
Lionel Cactus.
Хух. Хоча б Ліонелі кактузіню купив.
Cappuccino Assassino.
А ви купляйте капучино асасіни. У мене зато є Ліонелі кактусіні. І я крутий. Хоч він і легендарний, но мені, ну це не дає їм. Ну, коротше. Ні! Це мій Ліонелі. Стоп! Я дебіл. Закрити! Фух. Він зайде? О. Хух, є Ліонелі Кактуселі зайшов. У мене база лише з одних легендарок, друзі, це кра, класно. Вау. А хто з легендарок самий, типа, отстойний брейнрот? Балеріно Капучино? Чи Чимпанзіні бана... Бананіні? М, Це Бурбалолі Лолі Лолі. А далі? Далі Шимпанзіні Бананіні.
Berber Patapim.
Дальше балерін. Ну, шимпанзіну бананіну я буду продавати, получается. Бам. Бо у мене є покрутші брейнроти. Так, хто там іде ще там із брейнротів? Поздравляйте, у мене, друзі, вже один мільйон є монеток. Ліонелі є.
Lionel Cactus.
Так. Нічого там нема. Ліонель Кактуселі мого не вкрадайте, пожалуйста. Ні. Не надо. Ей. Ура, дякую велике, що не вкрали. У мене база вже з одних Ліонелі Кактуселі. Бам.
Anita Dolphinita.
Хто?
Glorbo Fruttodrillo.
Що за Вийшов. І брейнрот.
Bananita dolfinita.
Ай, ну ладно. Ні! Стоп! Не надо. Закрийте базу, люди. Ух. А, мені треба ще якихось брейнротів. Так. Я беру ще одну Леон. Нелі, ні, ні, ні. Леонелі, Леонелі.
Lionel Cactus.
Ух. А я купив? Да. Я купив. Всі. Так, у мене просто запись чуть-чуть обірвалася, нічого, я продовжу. Коротше, я купив ту Ліонелі Кактуселі. Вона у мене на базі. Але у мене були украли бул Глорбо Фрутодріло і це печально чуть-чуть, но нічого. Так, зараз в мене база, блін. Я на другому сервері. Йо-йо. Так, все. Я не знаю, які мені ще там брейнроти випадуть. О, Піпі Потето! Да ну.
Pipi Potato.
Да ну. Це що?
Cacorrito melonito.
Нет.
Cacorrito melonito. Cacorrito melonito.
Кекса, ні. Я хочу Катрукіто Клікоріто.
Cacorrito melonito.
тридцять п'ять мільйонів.
Cacorrito cacorrito melonito. Cacorrito melonito.
Я не знаю, що це за курколіто, мерколіто. Та блін. Ну зато я купив Піпі Потето. І це імба. Нічого, я ще украду свого пурколіто, берколіто, хто там ще. А для переродження що у мене? О! Переродження робимо. Вам нужно. А, у мене нема цих Бонекі і Бурбур Потапіма. Чи кого мені там надо? Кого мені там надо? Бонеко і Трипі, і Бурбур. Бурбур Потапім і Трипі. І Бон... О! Це я не знаю. Це що взагалі? Та йомаю. Пандачіні, бананіні.
Pandaccini bananino assassino.
Капець, скільки брейнротів іде. Скільки тут брейнротів. Алло, а де? Типа, дайте бр бр патапіма. Чурле, руле, руле, руле.
Leru leru leru.
Та ні. Я не бачу. То мій леру леру ле. Ей, пофіг вообще. Дайте мені Бурбур Патапіма і Бонеку. Я не знаю, що це таке. У мене, блін, брейнроти вот. Сігма Бой. Блін. Ну, продам балерину. І одного Ліонелі. Я зайду з другого аккаунта, щоб цих брейнротів не сохранити. О, Бонеку мені надо. Бонеком балабу. Бонекам балабу. Балабу, дайте балабу. Бонекам бала... балабу, дайте бонеку балабу. Ні! Ідіот. Мені бонеку балабу надо. Короче, я зробив переродження, но нічого страшного. Я все одно наберу собі цих брейнрот. Та ё-моё, брейнротів. Давайте зараз. І, давай, що там, хто вийде? Пандачіно, бананіно. триста тисяч. Я можу трик-трак барабума.
Trick track barabum.
Купив. Вау, які у нього там брейнроти. Здорово. Ні. Ей, ну і пішов ти нафіг. О, зато тепер у мене двохповерхова база. Понял? Бам, друзі. Отак. З одним трик-трак барабумом, ну, з від двохповерховою базою. Ну, давайте купимо, мені не хватить. Ну, бам. Накопимо бабла. Ідемо возьмемо плюс. Бо не. А хто мені для іншого переродження нужен? Трулімеро трулічино і шимпанзіно бананіно. Мені не хватає на капучино осозіно. Так, на на. Чу? Такий чел. Де нафіг, а? Ні. Що, п'яні? Що в мене на базі робить якийсь чувак? Купляю капучино озозіно.
Cappuccino assassino.
Капучино асасіно. У мене на базі. Короче, я попробую зараз брейнрота з цієї бази украсти. Як думаєте, у мене вийде?
Так. Хто з них дорожче? Потето Піпі. Ей, пофіг. Мене і так вісім тисяч, куплю собі ще. Там чел вертається. Мене він не знайде. Коли у нього база відкриється? Відкривайся же база. Кромо перенкело лимонкело. Я зараз украду попой по потету. Надіюся. По двадцять секунд. Надіюся, украду і спію. І за той чел надовго пішов. Давай. Опа, дев'ять секунд. Якщо що, погнали. Б'ємо. Украсть. Нет!
Leru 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 le.
Да куда? Ну ты придурок? Да ж чел! Ладно, друзі, на цьому ми закінчимо.
Bluberrini Octopusini.
Всім пока.